Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Старий, хворий і стомний. Ви знаєте, зі мною сьогодні трапилась історія. Одна людина е- подивилась мої відео і подумала, що я страшної сили воїн. Каже, я дивився ваші відео, ви там такий міцний, такий енергійний. А я, я кажу, ну що я? А я бачу стару хвору людину перед собою. А мені потрібний воїн. Тому я прошу вибачення у всіх людей, які вважають, що я не людської сили воїн, да? Який готовий когось кудись повести, когось організовувати. Я стара хвора людина, яка говорить правду і проповідує правду зі своєї старої хотинки. Я нікого не переконую, нікого не організовую і нікого нікуди не збираюсь вести. Просто я от те, що думаю, те говорю. Я просто викладаю свою думку в ефірі. Це для того, щоб не було отаких несподіванок. Коли людини, люди думають по моєму відео, що я не людської сили людина, що я можу перевернути світ і щось змінити. На превеликий жаль, я стара хвора людина. На превеликий жаль, у мене немає уже сил. Але є сила включити старий компик і вести прямий стрім «Українські сокиряни». Сьогодні у нас четвертий стрім, четвертий стрім. Дякую друзям Олегу Бойко, Сашу Спащенко і пану Олегу з Фастова. Дякую за те, що приєдналися. Традиційно підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. шістдесят одна тисяча двісті підписників, завмерла планка. Ну і низький уклін тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. І знову відповідаю на питання. Ви знаєте, я зустрівся з людиною, яка, напевно, робила в КРУ. Вона запитала, а для чого тобі донат? Ну, от дійсно, для чого донат? А я не буду переадресовувати те, що кожен наш канал телевізійний має свою табличечку з проханням жертвувати донати. Навіть Т С Н, навіть Прямий, навіть мегапопулярна фабрика новин, навіть Юрій Луценко, колишній прокурор Генеральної України, просить донати. Навіть Боря Бляхер просить донати. Микола Давидюк просить донати. Арестович просить донати. Питання, чому дивує окремих людей те, що я прошу донати? Скажіть, будь ласка. Ви знаєте, от якось дивно, дивно це прохання, а чому ти просиш донати? Пояснюю в останній раз. Договору на Монетизацію від Ютуба в мене немає, з Ютубом ніяких договорів в мене немає. Пенсії немає, та й пенсії не хватило би на цілодобову роботу Ютуб каналу. Тому, правильно, є вихід, або ти служиш чорношляпим, або ти служиш місцевим олігархам, князям, місцевому криміналу, або просиш допомоги в українського народу. Я прошу допомоги у вас і дякую тим, хто допомагає працювати, працювати і боротися. Все, залишили передумову і починаємо працювати. Ви знаєте, сьогодні у нас свято. Ми знову з вами передбачили правильне передбачення. Пан Юрій Сокіл, доброго дня. Ми знову з вами передбачили правильно. І Олександр Іванов, доброго вам дня. Ми знову вам, Господи, от зустрівся сьогодні з людиною, всі думки перепутались. Напевно, тому що він сказав, ви старий хворий, а я думав, що ви воїн. А, добре, збираємося. Ще одне наше передбачення справдилося. Яке передбачення? Ну, от скільки я передбачав, от скільки моїх передбачень за рік, скоро буде рік прямому стріму українським сокирянам, здійснюється буквально через неділю, через дві. А учора я передбачив, що буде повстання проти Путіна через три місяці, що Путін утече з Кремля і Пригожин стане президентом Росії. Було вчора таке передбачення? Було. Хто захоче, подивіться вчорашній стрім. І мені писали: дед, не фантазируй, дед, какой Пригожин, он мертв. Дед, у деда бред, как, какое восстание против Путина? Це російськомовні підписники і люди, які дивляться, да? А україномовні писали, та це неправда, не буде повстання, нічого не буде. Ну, одна доба пройшло, двадцять чотири години після стріму, де я казав, що Путін утече з Кремля і Пригожин прийде до влади. Одна доба пройшла, і в Росії сьогодні оголосили повстання проти Путіна. Ну що? Як вам я, а? Як вам я? Як передбачив вчора, що буде повстання, прийде Пригожин, і в Росії сьогодні новий Пригожин, поки що новий Пригожин, оголосив повстання проти Путіна. Ви скажете, хто він? Ім'я, фамілія, прізвище, да? Будь ласка. Григорій Закревський. Бачите, якась асоціація з поляками. Ягодзінський у нас доктор наук, так, а там Закревський, Григорій Закревський, який є очільником, як у нас кажуть, а простіше командує приватною військовою компанією «Паладін» російською.
Ч В К «Паладін». В Росії є дуже багато Ч В К. Ми знаємо Ч В К «Вагнер», є Ч В К «Редут» і є Ч В К «Паладін». І є ще кілька Ч В К, яких ми не знаємо. Росія дуже великий бізнес веде на найманцях. Російські найманці воюють по всьому світу, по всьому світу. Ми навіть не можемо подумати, скількох багатьох країнах світу є російські найманці, російські інструктори. І от командувач російського Ч В К Паладін Григорій Закревський виклав вчора відео, вірніше не вчора, а декілька днів назад. Тільки вчора воно набрало мільйонні перегляди на Росії, тому про нього і заговорили. Медіа російські і не тільки. Він виклав відео, де прямо звинуватив Путіна в розвалі Росії. Включає його в пряму мову. Ми думаємо, що в Росію скоро прийде біда. Так біда вже в Росії. Чужі чоботи солдат топчуть землю Росії. Безпілотники літають по всій центральних областях Росії, літають. Бомблять уже Москву і, Петер, і Петербург. Чорноморський флот топлять кожен день, методично топлять, методично знищують. А ми нічого не можемо зробити, тому що ми не велика держава, а виходить третьосортна країна. Росія спивається, в Росії корупція, в Росію масово завозять мігрантів. Хто винен? Правильно. Є ім'я, він сказав, хто винен. Це Путін. Його потрібно відсторонити від влади. Він звернувся до усіх росіян підтримати його, звернувся до армії російської, сказавши, що ви сидите, сидите в окопах, коли жирні морди грабують вас і ваші сім'ї в тилу. Ви знаєте, хто вас принижує, ви знаєте, хто грабує. Пора цьому навести кінець. Ну як вам звернення? Добу назад я викладаю відео, що в Росії буде бунт, Путіна скинуть і прийде Пригожин, так? І що? Правильно, і доби нема. В Росії оголошують бунт, і новий Пригожин повторює, що ми зробимо новий похід на Кремль, далі він коментує, але цей похід буде більш успішним і більш продуманим. Як вам? Ви скажете, хто такий Григорій Закревський? Його мало хто знає, дуже мало фотографій і дуже мало відомостей про його Ч В К приватну військову компанію «Паладін»? Практично немає. Всі кажуть, що він не є самостійною фігурою, тим більше такого, як масштаба, як Пригожин. Але всі думають, що за ним хтось стоїть. Що він просто озвучив вимогу скинути Путіна. Він озвучив заклик до Росії, до армії скинути Путіна. За ним хтось стоїть. А хто стоїть за Григорієм Закревським? А я скажу, стоїть Іосиф Пригожин, який живий, який керує новим заколотом проти Путіна. Григорій Закревський дуже мілковата фігура для того, щоб робити заколот проти Путіна. Його справа оголосити початок заколоту, а за ним стоять дуже серйозні фігури, в тому числі і з військового генералітету Росії. І стоїть, на мою думку, Грего... стоїть Євгеній Пригожин, який і доручив Закревському оцей медіазаколот почати проти фюрера Путіна. Ну як вам? Доби не пройшло, і моє передбачення в житті, що сказати вам? Аналітик я, психолог, людина, яка розуміється в політиці, да, в підводних каменях. Ну що скаже той, хто писав, що Ягодзінський розумніше мене, бо він доктор наук, чи там Гура, чи там хто. Я не хвалю себе, просто в мене є дар передбачення. І цей дар передбачення неодноразово я вам демонструю, коли збувається те, що я кажу. Ось така от справа. На кого розраховує Григорій Закревський і люди, які за ним стоять? Він розраховує на російське суспільство, тому що Григорій Закревський сказав все правильно. Росія розвалюється, Росія спивається, демографічна криза в Росії, території відбираються, території можуть взагалі забрати, що Китай, що Україна, що Росія може розсипатися буквально у нас на очах. І Закревський правий, Росію завозять масами мігрантів-мусульман. Російської нації практично вже немає. Її присадили на горілку, як індіанців, колись американці в резерваціях, і присадили на голку наркоти афганської. Все. До речі, такі процеси і в Україні. Наша молодь присаджена на афганську наркоту з Росії. Тому Григорій Закревський розраховує на російське суспільство, передусім на російських націоналістів. В останній час активізувалися російські націоналісти, які пов'язані з духовними особами Росії. Григорій Закревський розраховує, крім того, на російську армію, тому що російській армії Путін надоїв як гірка редька, в тому числі і російському генералітету. Так що все те, що ми вчора з вами говорили, про те, що буде Мятеж, заговор, заколот, новий поход проти Путіна, і його скинуть з влади, і стане до влади Євгеній Пригожин, практично менше, чим за добу, уже почав здійснюватися. І ще наостанок заява Сирського. Хотів би я сказати нові новини про Курську область, але скажу те, що почув від командувача Сирського. За день наші в Курській області просунулись на один-два кілометри. Про що це говорить? Про те, що починаються зустрічні бої, про те, що росіяни підвозять живу силу і наші вже не можуть йти по п'ятнадцять кілометрів, по п'ять кілометрів в день маршами. Пройшли один-два кілометри. Добре. Взяли більше ста чоловік полонених наші в Курській області в полон. Добре. До речі, зі слів Закревського, російська авіація збивається, збивається просто, збивається на аеродромах, горить, не долітаючи до Курська. Правильно, сьогодні російську авіацію палили, бомбили на всіх аеродромах в центральній частині Росії. Коротше кажучи, справи в Курську йдуть непогано. За день більше ста полонених і два кілометра території, яка відійшла до, до контрольованої території Збройними силами України, це дуже непогано. Головне, наші не в оточенні, наші йдуть вперед, беруть полонених, а далі, а далі з допомогою Господа Бога, який за Україну, який за нас, тому що за нами правда. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріма. Питає пан Спеціаль, ви чат читаєте? Читаю чат, обов'язково читаю чат. Читаю чат, аналізую. І все те, що я читаю в чаті, я обов'язково викладаю ці теми потім в наступних стрімах. Дякую фанатка Тамарі Тамарі, дякую Галині Никітюк, Кукуша Кукуші, ес ес, Рома з Шаоліня. Да? Всім дякую. Передайте привіт, Сонік Бум, людина пише. Ну, багато у нас. Передайте привіт Олександру Кордуляну, пише пан ес ес. Ну, передаю привіт Олександру Кордуляну. Хтось пише, що якийсь гладкий грабує Сокиряни. Давайте напишемо заяву на його відсрочку.
Ну, от бачите. Дякую друзям в чаті, дякую за те, що вони писали. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Ви цим підсилите український контент на YouTube. Дасте мені, старому хворому, новий ковток свіжого повітря, енергії. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. У кого буде бажання, допомагайте. Четвертий стрім закінчений. Ввечері один стрім точно о дев'ятій годині заключний буде. До зустрічі. Дякую.